Ось Господь Бог наш прийде у потузі. Алілуя, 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 алілуя. Близько Господній день, ось Він приходить, щоб спасти нас. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: як ви вважаєте, коли в якогось чоловіка буде сто овець, і одна з них заблукає, чи не залишить він дев'яносто дев'ять в горах і не піде шукати заблуканої? І коли станеться, що її знайде, воістину кажу вам, що радітиме нею більше, ніж дев'яносто дев'ятьма, які не заблукали. Так само немає бажання в Отця вашого Небесного, щоби загинув один із цих малих. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі любі в Христі, в сьогоднішньому Євангелії, вісімнадцятий розділ Святого Матея, Ісус говорить нам про цю велику любов, яку Бог Отець має до кожного з нас. Це нам е, так легко слухати, наприклад, Слово Боже, Євангелію, але якщо собі усвідомимо, е, яка велика різниця е, між одним і дев'яносто дев'ятьма цими вівцями, то ми можемо собі подумати, що наскільки велику вартість кожен з нас має в Божих очах. Це не значить, що Бог понехтував другими людьми. І ми, наприклад, люди віруючі, знаємо, що Бог не залишає нас, коли йде шукати того, хто загубився в житті. Але не завідуємо, не заздримо, коли Бог радіє цією людиною, яка може отримати життя вічне, яка може навернутись. І часто в житті так є, що люди, які не живуть костьолом, не живуть християнським життям, Божими заповідями, десь при кінці життя все ж таки усвідомлюють собі, яка є правда на цьому світі, і шукають Бога, і знаходять Його, і в кінці, може, тих пару днів свого життя живуть з Богом, є щасливі, а Бог радіє, що ця людина не загине, що не піде на засудження вічне, але на небо вічне. І тому сьогодні ми теж хочемо в особливий спосіб пам'ятати, щоб ми завжди віднаходили себе для Бога, ніколи від Нього не відходили, ніколи не заблукали з цієї дороги праведної, але теж могли молитвою причинити, щоб ще так багато людей могло отримати спасіння. Амінь.
Богу подяка.